Також маємо доступний ось такий Renault Megane в універсалі дві тисячі двадцятого року випуску з дизельним двигуном об'ємом один і п'ять на автоматичній коробці передач, але досить економне, шість літрів на сто кілометрів. Для тих, хто любить автоматичні коробки передач та економію, цей автомобіль для вас. Ось так виглядає також, досить місткий. Також цікаві сидіння, ось так виглядають, досить комфортні. Ось так виглядає всередині. Функція старт-стоп, сенсорний екран, мультикермо, круїз-контроль. Також має два гнізда U S B, A U X. З рідним пробігом вісімдесят дев'ять тисяч, провіряли комп'ютером. То ось так виглядає. Хороший економний варіант.